Привіт, криптони! Сьогодні у нас такий міні-урок по роботі з xpath. І якщо коротко і простою мовою, то xpath – це мова запитів до певних елементів на сторінці. Вона досить схожа на мову запитів, яка використовується в Windows. Наприклад, якщо ми вибираємо якусь певну папку, зазвичай ми це все робимо мишкою. От, але в нас завжди є тут такий активний рядок, який вказує шлях до конкретного елементу. І в даному випадку от це папочка LZGasZip. Ми можемо прописати сюди будь-який інший шлях вручну і попасти на потрібну папку, на потрібний файл. Точно так само працює xpath. Прописується певний шлях до конкретного елемента, і далі вже там вказується дія, це або клік по елементу, або ввід даних, або ж, наприклад, отримання якоїсь інформації по даному елементу. Я покажу на прикладі сайту цього LZGasZip. Я шаблон недавно скидав в канал. І коли я його писав, то зазвичай, якщо ви досліджували мої шаблони, то ви можете побачити, що там дуже мало роботи з xpath. Власне, причина проста: набагато швидше працювати з таким класичним способом пошуку елементів по їхніх атрибутах. Нажимаєш там, типу, права клавіша в конструктор дій, і тобі підсвічується автоматом вже потрібний елемент. Якщо він мене не влаштовує, я беру исследовать елемент, тоді йду от в дерево елементів, шукаю потрібний div або тег з більш, так сказати, зручними для мене атрибутами, і далі з ним вже працюю. Ну, в даному випадку мені треба було ввести дані ось сюди. І простим класичним способом це не вдавалося зробити, конструктор дій нічого не показує. І навіть якщо вже знайти цей елемент в коді сторінки, знайти його клас і прописати сюди, то все рівно воно не працювало. Я пішов шляхом пошуку через xpath даного елементу. Для того, щоб швидко знаходити шляхи, я використовую таке розширення xpath Helper Wizard. Я скину ссылку на нього. Відкриваємо, можна отут стрілочкою перемістити його вниз, на мене так трохи зручніше. І для того, щоб знайти якийсь певний елемент, наводимо мишкою на нього і затискаємо Shift. От. І тримаючи Shift і вводимо по потрібних елементах, вони у нас підсвічуються. І, наприклад, от даний елемент підсвітився, я відпускаю Shift і маю отут вже xpath. І даний xpath, в принципі, можна вже спробувати використати в Зенсі, він досить таки короткий. Тут ми бачимо, що це також є от слеші, схоже те, що я казав про Windows. Також може десь там далі ще якийсь слеш йти, там потім якийсь елемент, якийсь тег, потім знов слеш, і от таким приблизно чином прописується xpath. Ну, тут у нас один слеш і далі просто тег input, який вміщає в себе клас ось оцей. Ну, власне, якщо розшифрувати те, що тут написано. Contains – це вміщає клас, кома і прописується клас.
От, копіюємо його. В даному шаблоні я використовував просто, можна пробувати працювати через оцей XPath. Як, до речі, бачите, автоматом він тут просто повний треш нам вказує. Не рекомендую таке використовувати, тому що такі шляхи можуть, якщо і будуть працювати, то досить таки недовго. Чим коротший шлях, тим краще і тим простіше з ним працювати, і тим більш він надійний і стабільний. Так от, я просто використовую такий от C# свій код. Ось такий є сніпет, ви можете його прямо в шаблоні знайти, там все відкрито. Ну, тут я просто прописав паузу, тому що після кліка може не встигнути прогрузитись елемент. Прописав паузу 2 секунди. Ну і далі цей шлях я вписав сюди, xpath. Ну і далі у нас іде просто клік. А отут у нас вказується збіг. Там збіг перший по сайту, тому що нульовий збіг у нас отут от знаходиться. Обов'язково треба підключити гаманець, якщо ви всякі такі маніпуляції робите через Chrome, щоб максимально зімітувати ситуацію, яка у вас буде в Zennoposter в момент тої дії, яку ви хочете зробити. От, коли ми вже клікаємо сюди і пишемо сюди суму, то само собою гаманець у нас вже підключений. Якщо цього не зробити, то дане поле не підсвітиться і ви виберете нульовий збіг, і тоді вас буде клікати ось сюди, бо нульовий збіг – це ось це поле. У нас перший збіг, тому ми тут вказали один. І все, даний код без проблем відпрацьовує. Ну, далі просто рандомна сума, емуляція клавіатури, хоча можна було вмістити там один екшен, але я просто економивши час, робив все досить швидко. От. Ну, нібито все. Дане розширення, в принципі, класно працює, зручно вчитися на ньому. Тут у нас показує, скільки є збігів, можна знайти конкретний збіг, який нам треба, якщо це клік по якомусь іншому елементі, їх багато, то можна використовувати збіг. Якщо ви хочете більш детально вивчити XPath, розібратися, як можна прописувати шляхи вручну, то я вам дам лінк, є там ролик на YouTube, не бачу сенсу просто дублювати інформацію, там досить таки непогано людина розказує і викладає буквально за півгодини базу. Я сам по тому ролику розбирався і час від часу до нього теж звертаюся, якщо щось забуваю. От, тому класно подивитися і розібратися, прокачати свої скіли. Ну а на цьому все. Всім успіхів і хорошої роботи.